У чому ж різниця між СПА басейнами? Це запитання виникає майже в кожного, хто починає пошук. Візуально вони можуть здаватися схожими: форсунки, підсвітка, комфортні сидіння, е, але насправді різниця величезна. По-перше, якість матеріалів. Дешеві моделі часто виготовлені з тонкого пластику або неякісного акрилу, який швидко тьмяніє і тріскається. У хороших СПА багатошарова конструкція, чаші з армуванням. По-друге, гідромасаж. У бюджетних моделях форсунки часто розташовані випадково або недостатньо потужно працюють. У якісних все продумано до дрібниць, від потужності насосів до точної анатомії сидінь і лежаків. І, звісно, ізоляція. Саме вона впливає на щомісячні витрати. Тонка пінка чи її відсутність. Ви щодня грітимете не воду, а повітря довкола. А ще є сервіс, фільтрація, шумоізоляція, довговічність комплектуючих. Е, Все це формує справжній користувацький досвід. Е, СПА-басейн – це не просто ванна з бульбашками. Це інвестиція в комфорт, здоров'я і щоденний релакс. Не ведіться лише на зовнішній вигляд. Дізнавайтесь більше, порівнюйте і е, звертайтесь до Spa Galaxy. Ми допоможемо обрати справді якісний варіант е, для вашого дому. Е, І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити важливе.